Місяць судових розглядів у справі захисників Конституції. На лаві підсудних неповнолітній Олексій Логвін.
В камері погано, я завжди знаходжуся один, ну, не можна по закону. І в мене є тільки радіо, якісь газети деколи, книжки. Це значить, що будуть двійки, і що я не зможу здати ЗНО і не поступлю нікуди. Хотів бути юристом. Мама каже, буду парикмахером.
Аби живий був і здоровий, а там.
Олексія підозрюють у завданні тяжких тілесних ушкоджень правоохоронця під Верховною Радою тридцять першого серпня. Захисник Сергій Мітюрін апелює до суддів міжнародними законами з прав дитини.
Логвін на даний момент під вартою знаходиться вже тридцять п'ять днів. Ну, за великим рахунком, ще тринадцять днів і ми можемо <laughs> звертатися до Європейського суду з такою, з таким самим зверненням.
Пом'якшити міру запобіжного заходу в апеляційного суду просить мама й однокласники Олексія, які приїхали в Київ.
Моя дитина не могла організувати ніяких е, дій, які можуть повести до таких наслідків. І е, нічого не організовувала поганого, і тим паче нікого не вбивала і нікого не калічила, як це я впевнена в цьому. У мене нормальна, в нас вполне нормальна сім'я, звичайно.
Зі сторони обвинувачення запевняли, що навчатися можна і у вечірній школі за ґратами. Тоді школяра взяли на поруки чотири народні депутати-свободівці.
Я брав на поруки з часів режиму Януковича дуже багатьох людей. По жодному з них не було і немає рішення суду обвинувального вироку. Всі справи розв... були розвалені в судах, навіть не дійшли до цього. Це по-перше. А по-друге, ніхто не переховувався. І якщо я брав на поруки, жоден, кого я брав на поруки, в жодному випадку не порушив жодного свого обов'язку як людина, яка має певні вже зобов'язання як, е, згідно свого запобіжного заходу.
Запобіжний захід у вигляді домашнього арешту на певний період доби, заборонивши йому залишати.
Суд постановив звільнити підозрюваного прямо в залі. І тут сталася несподівана заминка. Переплутали ключі.
На мене нерви здають. Цей замок поламав. Побратимам, друзям, рідним, мамі, свободі, що мене не кинула, що вони дійсно хороші люди всі, які допомагають. Мої друзі також вони найкращі. Дякую мамі, я її дуже сильно люблю. Слава Україні!
Домашній арешт у Хмельницькому триватиме з восьмої вечора до ранку. А поки радощам немає меж. Наймолодший в'язень-свободівець таки на волі.
Ми розуміємо, що це ще далеко не остаточна перемога, але все-таки хлопці вернулися в свої домівки, хлопці вернулися до своїх родин, вони вийшли з тих застінків, і це, це дуже важливий сьогоднішній день для нас. Це перші, насправді, за весь той час, починаючи з самого початку цих переслідувань, це перші позитивні кроки, це перші кроки на полегшення ситуації для наших політв'язнів.